Всім привіт, криптани, з вами Олександр. Сьогодні хочу розповісти вам про цікавий проект WAVE Wallet, в якому ми можемо майнити токен OCEAN. Проект з'явився нещодавно та має гарну акцію для ранніх користувачів, але про неї трішки пізніше. Всі ми знаємо, що наразі кожен Web3 гаманець змагається з конкурентами, створюючи різні дропи, щоб якомога більше набрати впізнаваності та залучити нових користувачів, які в майбутньому будуть їхніми постійними клієнтами. WAVE Wallet не виключення, це інноваційний Web3 гаманець. Ой, всі вони інноваційні, який побудований на блокчейні Sui та який стрімко завойовує популярність у криптанів, які хочуть багато заробити. Наразі у телеграмі WAVE 170 тисяч учасників, і це лише гра запустилась 26 квітня, 14 днів назад. Що за гра? Як я вже сказав раніше, розробникам потрібно просунути свій гаманець. Тож для цього всередині гаманця вони створили свій токен OCEAN та гру, в якій його можна добувати. І все це запаковано в телеграм-бота, не потрібно ніяких додаткових дій та зайвих реєстрацій. І так, маркетологи WAVE зробили так само, як це зробив Near Wallet зі своєю монеткою HOT. Тож ви розумієте, що заробити тут можна. Реліз гри, як я вже сказав, стався 26 квітня. В той же день на сайті проекту розраби поділилися з нами, що першовідкривачі отримають у два рази більше нагород. А саме починаючи з 26 квітня і впродовж 4 тижнів ми будемо майнити токени OCEAN за вдвічі вищою швидкістю. Ця прискорена акція дозволяє нам, раннім учасникам, швидко накопичити токени OCEAN та подвоїти потенційний заробіток. Після 26 травня майнінг продовжиться, але швидкість видобутку відповідно зменшиться, тому не упускайте такий шанс, проект тільки набирає хайп, і ми у його джерело. Що ж, думаю, чому потрібно входити в проект, ви вже зрозуміли. А тепер інструкція, як швидко розвиватися у грі OCEAN. Для початку заходимо у бота WAVE Wallet. Посилання знайдете в описі під цим роликом. Наступна дія: створюємо гаманець або імпортуємо свій. Я натискаю «Створити», зберігаємо сід-фразу та йдемо далі. Попавши у гаманець, натискаємо на саму гру OCEAN та клеймимо свій перший токен. Після цього ми запускаємо процес майнінгу. Тепер кожні 2 години ми повинні клеймити свої OCEAN. Якщо цього не робити, токени не накопичуються, тому потрібно заходити кожні 2 години. Звичайно, через буст кораблика ми можемо збільшувати цей інтервал, спочатку у 3, потім у 4 години і так далі. Так, тепер йдемо в місії і виконуємо 3 підписки. За них ми отримаємо 3 безплатних клейма. Коли вони закінчаться, за кожен клейм токена OCEAN ми повинні будемо заплатити газ в 0,003 суї. Наразі суї коштує $1, багато вкладати не потрібно. Я купив на Bybit всього один суї та перевів на свій WAVE гаманець. Цього мені з головою вистачить, щоб заклеймити багато токенів OCEAN. Загалом ми робимо невеликі вкладення, але маємо можливість отримати гарний прибуток.
Хоча гарантій, звичайно, ніяких нема. Про це також пам'ятайте. Після того, як ви поповните гаманець, запросіть одного друга, щоб у вас відкрилась можливість відкрити ось цю скриньку. Відкриваючи її, вам випаде краб з 1,25 поінта. Цей коефіцієнт примножить вам видобуток. Наприклад, я заробляю уже не 2 токени за 2 години, а 2,5. Взагалі, в перший день ми зможемо заробити 18 токенів. Я вночі сплю, якщо ви ні, назбираєте більше. На початковому етапі їх потрібно, як завжди, реінвестувати. І як тільки назбираєте 20 Ocean, збільшуйте рівень водяного кота, це пришвидшить швидкість майнінгу, і ми зможемо заробляти більше токенів. Також, щоб заробляти більше токенів, потрібно запрошувати друзів. За першу лінію рефералів ви будете отримувати до 20% від їхнього видобутку, за рефералів другого рівня вам буде капати 5% від їх видобутку. Пізніше з'являться порти. Простими словами, це спільнота, де наші досягнення у грі будуть сумуватися. Я обов'язково створю порт для свого ком'юніті, і ми будемо змагатися з іншими командами, щоб у майбутньому отримати додаткові плюшки. Підсумовуючи, не забувайте клеймити токени, реінвестуйте, запрошуйте друзів та готуйтеся до змагань у майбутніх портах. Як завжди, інші актуальні дропи, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко, до зустрічі, криптонята!